Вітаю, друзі! Ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. Цього літа канал Стежками історії відзначив третю річницю свого створення. За цей час ми разом із вами випустили понад шістсот відео, присвячених українській історії, героям, битвам, містам та легендам. Але українська історія – це не лише дати і битви, це пісні, думи і, звісно ж, приказки та прислів'я, які зберегли дух нашого народу на віки. Особливо багато такої народної мудрості ми знаходимо в козацьких приповідках. Кожне таке слово, як постріл із козацької рушниці, влучне, коротке і по справі. Тож сьогодні ми поговоримо про унікальний скарб нашої мови – козацькі приповідки. Кожна з них як гостра шабля, коротка, влучна і сильна. Готові? Тоді вирушаймо у мандрівку крізь мовну зброю українських козаків.
Надія на Бога, а лицарство наше. Береженого і Бог береже, а козацька шабля стереже. Бог не без милості, а козак не без щастя. Козак в дорозі, а надія в Бозі. Козацькому роду нема переводу. Або перемогу здобути, або вдома не бути. Слава не поляже, а про себе розкаже. Щирий козак ззаду не нападає. З роду віку козак не був і не буде катом. Лежачого не б'ють. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Козак не боїться ні хмари, ні чвари, ні чортової кари. Козак журби не знає. Козак з біди не заплаче. Терпи, хлопче, козаком будеш. Терпи, козаче горе, будеш пити мед. Терпи, козак, отаманом будеш. То не козак, що отаманом не думає бути. Козак з бідою, як риба з водою. Звання козацьке, а життя собацьке. Життя собаче, зате слава козача. Добрий козак баче, де отаман скаче. Козак живе не тим, що є, а тим, що буде. Хліб та вода – то козацька їда. На козаку й рогожа прихожа. Хто любить піч, тому ворог січ. За честь голова гине. Доки шабля в руці, то ще не вмерла козацька мати. За рідний край, хоч помирай. Місяць – козаче сонце. Не все ж то козак, що списа має. Зовсім козак та чуб не так.
Де козак, там і воля, де козак, там і слава. Що село, то й сотник, що козак, то п'ятак, а за дівку гривня. Козак не без долі, а дівка не без щастя. Куди козака доля не закине, все буде козак. Козак, як не сало їсть, то турка б'є. Не наше діло з плахтою стрибати, наше діло з москалем воювати. Хочеш спокою, готуйся до бою. Знищ ворога сьогодні, бо завтра нашкодить. Ворога де знайдеш, то бий. Куля не галушка, її не проковтнеш. Або полковник, або покійник. Краще живий хорунжий, чим мертвий сотник. Степ та воля, козацька доля. Ставний козак Максим Залізняк, славніше Запорожжя. Ви, пани, а ми то й запорожці. Пам'ятайте, вражі сини, що ми вам не хлопці. Коли ти дворянин, то поклонися козакові. Козак добрий, та вороги не хвалять. Козача потилиця панам ляхам не хилиться. Висипався хміль із міха та наробив панам ляхам лиха. Без гетьмана військо гине, без доброго командира військо отара. Як череді без личана, так козакам без гетьмана. До булави треба голови. Де отаман швець, там січі кінець. Не пив води дунайської, не їв каші козацької. Пугу, пугу, козак з лугу. Наш луг батько, а січ мати, ось де треба помирати. Хто в Полтаві не бував, той лиха не знає. Та ти ще полтавської води не пив. Малим родився, великим помер. А що робиш тепер? По чужинах блукаю та слави шукаю.
Ці прислів'я не просто фольклор, це жива пам'ять. Це доказ того, що козацький дух живий і сьогодні. Друзі, якщо ви відчули цю силу, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал Стежками історії і поділитися відео з тими, кому близька наша славетна минувщина. До нових зустрічей! І пам'ятайте, козацькому роду нема переводу.